Привіт, мої допитливі зорелітчики! Радію, що ви сьогодні знову зі мною на уроці інформатики. І в нас попереду справжня креативна місія. Сьогодні ми працюємо у дистанційному форматі, і на вас чекає цікавий практичний урок, де ми створимо власну презентацію про планети сонячної системи. Упродовж цього уроку в різних куточках відео будуть з'являтись маленькі символи або слова-шпигуни, які не пов'язані з нашою темою. Приклад ти можеш побачити на екрані. Тож, що ж з цим робити? Уважно спостерігай за відео. Занотуй усі знайдені підказки. І на останньому слайді своєї презентації створи розділ «Що я знайшов» і запиши всі символи, які ти помітив. Це можуть бути або слова, цифри, смайли тощо. Шукати починаємо з цього моменту. Тож, поїхали! Починаючи наш урок, давай напишемо невеличкий інформатичний диктант. Тож, підготуй зошит, запиши сьогоднішню дату і нижче запиши заголовок «Інформатичний диктант». Поки ти пишеш, я трошки прокоментую, що на нас чекає. Всього буде 10 запитань. Слухай уважно і записуй відповіді коротко. Наприклад, 1 A, 2 B, 3 C. На кожне питання в тебе є 20 секунд. Тож, якщо готовий, давай починати. Перше запитання. Яка програма входить до Microsoft Office і призначена для створення презентацій? A. Word, B. PowerPoint, C. Excel. 3, 2, 1. Наступне питання. Яка функція дозволяє красиво перейти з одного слайду на інший? A. Анімація, B. Переходи, C. Трансформація. Я впевнена, що тобі вистачає часу. Давай спробуємо знайти правильну відповідь. Що виконує анімація в презентації? Змінює колір слайду, приховує текст або додає рух або ефекти для об'єктів. На цьому етапі ми вже вивчили анімації, тож я думаю, це питання буде легким. Готовий? Тоді до наступного. Четверте питання. Яка клавіша запускає показ слайдів із самого початку? A. Ctrl, B. F5, C. Tab.
3, 2, 1. Наступне запитання. Яку кількість ідей краще подавати на одному слайді? A. Одну, B. Дві, C. Скільки вміститься? Згадай, будь ласка, правила оформлення слайдів. 3, 2, 1. Наступне питання. Який фон краще використовувати у презентації? A. Однотонний або нейтральний. B. Насичений малюнок або C. Рухому гіфку. В тебе ще є трошки часу. 3, 2, 1. Наступне питання. Де шукати вкладку «Вставити» у Google презентаціях? A. У нижньому меню, B. Вона зліва, C. Угорі на панелі інструментів. Згадай, будь ласка, віконце Google презентацій. 3, 2, 1. Восьме запитання. Що робить слайд незручним для перегляду? A. Структура. B. Надлишок шрифтів і кольорів. C. Анімація. Тут також про оформлення слайдів. 3, 2, 1. Дев'яте запитання. Макет слайда – це A. Схема розміщення тексту і зображень. B. Ефект зникнення. C. Режим перегляду. 3, 2, 1. І останнє запитання. Десяте. Що має бути на першому титульному слайді? A. Будь-що. B. Фон та фото. C. Назва теми та автор. Я сподіваюся, запитання були для тебе нескладними, і ти правильно відповів на всі 10 питань. 3, 2, 1. І переходимо до теоретичної частини. Сьогодні на уроці ми згадаємо ключові правила оформлення слайдів і виконаємо головне завдання – створення презентації з переходами та анімацією. Давай перейдемо до правил створення презентації. Один слайд – одна ідея. Не намагайся втиснути все одразу. Заголовки мають бути чіткими, вони ведуть глядача. Ми розуміємо, що на цьому слайді відбувається. Краще менше тексту, а більше візуалу, але все ж таки треба не перестаратись. Не використовуй багато шрифтів, максимум 2-3 шрифти у всій презентації. Контраст – твій друг. Світлий текст на темному фоні або навпаки. Пам'ятай про кольори. І кожен слайд має бути логічним і завершеним. Тож давай згадаємо, що таке презентація. Це набір слайдів для показу інформації. Слайд – це основний елемент презентації. Одна сторінка у презентації як кадр у фільмі.
Тема слайда – це головна думка або заголовок. Контент слайда – зображення, текст, відео, діаграма, тобто все, що ми можемо туди вкласти. І давайте згадаємо два останніх поняття. Анімація – це рух елементів на слайді, наприклад, планета підлітає до Сонця, або квіточка обертається навколо себе, або людина біжить з лівої сторони до правої. І перехід – це ефект, який з'єднує один слайд з іншим. Наприклад, слайд розчиняється або перелистується. У практичній роботі ви можете працювати як у Google презентаціях, так і в PowerPoint. Не дивлячись на те, що Google презентації трохи обмежені, ви все одно можете оформити слайди, налаштувати мінімальні переходи та анімацію, навіть якщо вони будуть відрізнятись від тієї, яка на відео. Але перед тим, як розпочати практичну частину, давайте згадаємо, як створити документ PowerPoint або Google презентацію. Перед тим, як розпочати практичну роботу, я пропоную вам згадати, яким чином ми можемо створити документ PowerPoint або Google презентацію. Почнемо з документа PowerPoint на вашому комп'ютері. У вас тут є два варіанти. Перший – через кнопочку «Пуск». Якщо у вас в закріплених немає даної програми, ви можете натиснути «Усі» і тут знайти відповідний пункт. Натискаємо на нього, і в нас відкривається віконечко, в якому ви можете обрати або шаблон, або нову презентацію. Це перший варіант. Другий варіант. Натискаємо правою кнопкою мишки на порожньому місці робочого столу. Відкривається контекстне меню, в якому нам необхідно знайти команду «Створити». І тут презентацію. Одразу комп'ютер нам пропонує її перейменувати. Давайте напишемо сьогоднішню дату. І натискаємо Enter або клік по екрану, щоб наше ім'я зберіглось. Але якщо ви цього не зробили одразу або хочете перейменувати, тут також є два варіанти. Перший – двічі клікнути по назві, і в нас з'явиться можливість відредагувати. Або правою кнопкою мишки натискаємо по нашому документу і шукаємо тут кнопочку «Перейменувати». Вона може бути зверху або у списку. Давайте додамо ваше прізвище. Я додаю своє, відповідно. Все, документ готовий, ми зможемо в ньому працювати. Але обіцяла нагадати, яким чином ми можемо створити Google презентацію. Для цього нам необхідно відкрити браузер. Тут, якщо у вас в закладках є Google Диск, ви можете його відкрити. Якщо ні, просто пишемо Google Диск. Тут ви можете зайти або за посиланням, або якщо у вас зайдено в аккаунт, відкрити ось таким способом. Вас тут може запропонувати зайти в ваш Google аккаунт. Якщо це потрібно, зайдіть, будь ласка. І щоб створити презентацію, нам необхідно натиснути на кнопочку «Створити», Google презентації, і в нас одразу відкривається презентація, в якій ми будемо працювати. Важливо, перейменувати ми можемо згори.
І давайте нагадаю, де що у нас тут знаходиться. І так, у нас тут є вкладочка «Вставити», де ви можете знайти будь-які елементи, які нам можуть знадобитись. Це зображення з комп'ютера, текстове вікно, фігури, таблиці, діаграми лінії WordArt. Також ці функції можна знайти ось тут в швидкому доступі, да? Додати текст, фігура і якісь певні лінії. Макет змінити можна ось тут в налаштуваннях одразу. Переходи до слайдів ми можемо додати також за кнопочкою «Перехід». Якщо ви оберете якийсь елемент, у вас стає активною анімація. Тут ви можете додати анімацію до певного об'єкту. Так, ще раз нагадую, функціонал тут трошки обмежений, але зробіть це гарно, класно, по-своєму, з фантазією. Чудово! Тепер найцікавіше. За цим QR-кодом у вас є тека з усіма необхідними зображеннями планет та підказками. Важливо, не хвилюйтесь, що в Google презентаціях трохи обмежений функціонал. Оформлення, структура та творчість все одно у ваших руках. Сподіваюсь, ви готові, тож поїхали! Для початку відкриємо наш документ. Перший слайд, нагадую вам, буде титульний. Для цього, щоб його створити, нам необхідно відформатувати наш фон, зробити його зображенням. Пам'ятайте, що всі додатки є у вас за QR-кодом, всі необхідні матеріали. Беремо фон і тепер прописуємо назву Планети сонячної системи. Там у нас текст був білим кольором. І, напевно, зробимо трошки жирніше. Ось таким чином. Внизу у нас інформація про виконавця. Також білим кольором і вирівнювання по правій стороні. Давайте зробимо, щоб було гарно.
Можна зробити курсивом. Ось так. Трошки не видно в нас заголовок, тому давайте його піднімемо трошки вгору. Все, титульний слайд на цьому завершено. Створюємо другий слайд. Новий слайд. Тут у нас буде також заголовок і невеличка табличка. Тож створюємо одразу кількість стовпців 2, кількість рядків 5. Окей. Все, наша заготовка готова. Пишемо, планети поділяються на дві групи. Ставимо по центру. Також текст у нас повинен бути білим кольором і жирним. Але так як у нас фон білий, ми зараз це змінимо, тексту наразі не видно. Давайте одразу попрацюємо з фоном. Знову ж таки, заходимо в формат фону і виставляємо градієнт. Єдине, що дуже прошу поставити якийсь такий темненький гарний градієнт. Можна погратись, зробити тип, напрямок градієнту інший, який вам забажається. Ось залишу ось таким способом. Тепер працюємо з нашою табличкою. Коли ми натискаємо на табличку, в нас з'являється конструктор таблиць. Тут ми можемо обрати із заготовок якийсь гарний вид для нашої таблички. Ось. Залишу світлий. Ось такий. Також можна одразу виділити всю табличку і в основному поставити білий колір тексту і по центру. І поїхали друкувати. Перша в нас колонка – це планети земної групи. Друга колонка – планети-гіганти. Я пропоную вам трошки збільшити наш текст, щоб це гарно виглядало. Можливо, давайте трошки опустимо нашу табличку і наш заголовок. Трохи відцентруємо, щоб це виглядало непогано. Перший рядочок в нас повинен бути курсивом. Все, і залишилось вставити зображення наших планет. Давайте цим і займемось. Додаткову вкладочку я поки закрию. Переходимо у вставлення, зображення, цей пристрій і шукаємо по черзі. Меркурій. Вони у вас додані вже з прозорим фоном, тому проблем тут не повинно бути. Переставляємо в комірочку до Меркурія. Далі, знову ж таки, вставлення, Венера. Зменшимо. Намагаємось зробити так, щоб всі планети у нас були одним розміром. Вставлення. Марс.
І є ще варіант, якщо вам незручно через вкладочку «Вставки», ми можемо відкрити всі ваші матеріали і тут по черзі просто копіювати і вставляти в презентацію. Такий варіант також є правильним. Якщо вам десь щось не подобається, ви можете відкоригувати. Наприклад, Нептун в мене, мені здається, занадто великий. Все, другий слайд у нас також готовий. На третьому слайді в нас орбіти з планетами. І є заголовок і додатковий текст. Додатковий текст ви можете знайти документ, який додано також в ваші матеріали. Тому відкриваємо планети сонячної системи. І тут у нас є все, що вам буде необхідно, щоб не шукати ніде додаткову інформацію. І так, нам необхідно скопіювати ось цей текст. Не забуваємо, що в нас є гарячі клавіші Ctrl-C, Ctrl-V, вставляємо його в наше нижнє поле. І зверху прописуємо знову планети сонячної системи, наш заголовок. Фон у нас також додано в матеріалах, тому вставляємо його як зазвичай. Фон 2. І форматуємо наш текст таким способом, як показано на прикладі. Поки залишаємо таким способом. Далі, на цьому слайді у нас також розташовані орбіти і наші планети по черзі. Тому і почнемо роботу з орбітами. Орбіти ми додаємо з вкладочки «Вставлення», фігури, і в нас тут є ось таке коло. Ми його розширюємо. Важливо прибрати заливку, зробити контур фігури білим і попрацювати трошки з контуром фігури. Ви можете збільшити товщину, я зроблю 2,25. Також на прикладі у нас рукописний стиль. Якщо у вас немає, нічого страшного, можете робити без рукописного стилю. І додані штрихові лінії. Пунктир вибираємо, звичайний штрих. Я думаю, так буде чудово. І починаємо, напевно, з першої найменшої орбіти. Відцентровуємо її і тепер працюємо за допомогою кнопочок Ctrl-C, Ctrl-V або затискаємо Ctrl і просто роздвоюємо нашу орбіту, розширюючи кожну вгору та вниз. І таким чином у нас вийдуть приблизно однакові орбіти.
Тепер додаємо всі інші планети. Єдине, що сонечко ми додаємо з файлу вставлення, з нашої папки. Зменшуємо і ставимо його по центру. А всі інші планети ми можемо ось тут скопіювати. І так, перший в нас йде Меркурій. Він буде на першій орбіті. Далі в нас іде Венера. Ось таким чином. І єдине, що нам залишилось, це підписати всі планети. Щоб підписати, я скопіюю ось це поле, перенесу його до сонечка і почну саме з нього. Сонце, єдине, що хочу зробити жирним текст і поставити так, щоб в мене було видно всі написи. Ну, начебто з третім слайдом ми також все виконали.